Чи знаєте ви, що часто за звичайними плітками ховається зовсім інша історія, що стоїть за постійними порівняннями себе з іншими? Давайте разом розберемося в цьому. Значна частина пліток – це замаскована заздрість. Спробуй згадати, коли ти востаннє відмовився від чогось, бо подумав: а що ж про мене подумають? Ось де криється причина твоєї невпевненості. Як сказала колись видатна Елеонора Рузвельт, ніхто не здатний змусити тебе почуватися другосортним без твоєї власної згоди. Вдихни в себе сили, вийди з тіні, будь собою на волі. Єдиний справді важливий успіх у цьому житті – це успішно бути самим собою. Вписатися в оточення – це непогано саме по собі, але ніколи не намагайся вписатися в нього, якщо це передбачає ставати кимось, ким ти насправді не є. Стань унікальною людиною, такою, якою ніхто більше не є. Якщо ти не подобаєшся людям, нехай. Не кожен фрукт має бути яблуком. Жити під чиєюсь маскою надто стомлює. Якщо ти гранат, будь гранатом. Звичайно, у світі, мабуть, більше тих, кому не подобаються гранати, ніж тих, кому не подобаються яблука. Зате для любителів гранатів немає кращого фрукту у світі. Не намагайся охопити неосяжне. Не обов'язково тримати все під контролем. Не муч себе щоденною боротьбою за досконалість. Неможливо зупинити приплив і відплив. Неможливо протистояти силі тяжіння. Але можна зняти маску. Можна відчувати те, що відчуваєш. Можна заглибитися в себе. Можна плакати. Можна відчувати. Можна бути самим собою. Відпочинок – це один із найважливіших аспектів нашого життя. Спокійно сидіти десь, вдома чи на вулиці, і вбирати в себе все, що відбувається навколо, пропливаючи по небу хмари, шум машин у далечині, спів птахів, в цьому є певна завершеність. Таке проведення часу може здаватися і, власне, бути більш значущим для нас, ніж більша частина всього, що наше суспільство вважає продуктивним. Подібно до красивої мелодії, якій потрібні паузи між нотами, або філософському висловлюванню, якому потрібна пунктуація, нам варто було б розглядати відпочинок та пасивне проведення часу як природну і необхідну частину нашого життя.
потрібну для її осмисленості. Незнання майбутнього може нас тривожити, але водночас і дарує надію. Все може змінитися в будь-яку мить. Це все одно, що летіти на повітряній кулі. Ми не знаємо, куди нас занесе вітер, але сам політ приносить радість. Ти живий. Можна виглядати здоровим, а почуватися жахливо. Можна блискуче виступати на публіці, розвалюючись при цьому зсередини. Можна бути успішним, але порожнім. Можна качати м'язи і бути слабким духом. Можна мати все і нічого не відчувати. Ти набагато більше, ніж твоя зовнішність. Ти набагато більше, ніж твоя особистість. Ти не акція на мінливій біржі чужої думки. Ти – частинка чогось великого, частинка всього живого. І хоча ти унікальний, ти також пов'язаний зі всім світом. Якщо ти відчуваєш себе самотньо або втрачено, знай, що завжди можеш знову відчути цей зв'язок. Адже життя – це постійний рух і пошук себе. Дякуємо за перегляд, залишайтесь з Солов'їноюPRO і надалі. Відкривайте в собі нові можливості, ваші вподобайки дуже цінні для нас.